Доброго ранку, любі діти! Після осіннього дощику у лісі виростає багато грибів. Але ми з вами знаємо, що гриби бувають різні – їстівні і неїстівні, тобто отруйні. І сьогодні я пропоную вам разом зі мною зліпити ось такий гриб. Він називається мухомор. Він дуже отруйний гриб. Я хочу, щоб ми зліпили його разом з вами і назавжди запам'ятали, що його збирати не треба. Ну що, почнемо? Для того, щоб зліпити ось такий мухоморчик, треба буде взяти лише три шматочки пластиліну і стеки. Подивіться, я взяла білий і червоний колір пластиліну для грибочка, а коричневий для того, щоб зліпити листочок, на якому буде наш грибочок. Ви можете взяти інший шматочок іншого кольору, якого хочете ви бачити листочок, може помаранчевого, може жовтого. І почнемо ми свою роботу саме з того, що зліпимо ось цей листочок. Ви розім'яли свої ручки? Тоді давайте починати. Беремо шматочок коричневого або жовтого, помаранчевого, який ви вибрали колір пластиліну, і робимо ось таку кульку. Далі наше завдання буде її розплющити, зробити блинчик. Тепер трошки звужуємо з одного боку, щоб це більше схоже було на листочок. Кладемо перед собою і давайте зробимо за допомогою стеки ось такі жилочки на листочку. Обережно притримуємо. Ось так. Тепер на цей листочок ми будемо ліпити вже наш грибочок. Починати ліпити наш мухомор я буду з ніжки. Для цього беремо шматочок білого пластиліну і робимо товстеньку ковбаску. Ось така ковбаска у нас виходить, ніжка для нашого грибочка. І для того, щоб приєднати до листочка, ось тут знизу трошки розплющуємо ніжку і приєднуємо до листочка. І залишилось нашому грибочку зробити тільки шляпку червоного кольору. Для цього відрізаю шматочок червоного пластиліну і розминаємо його у блинчик.
Ось так. І для того, щоб наша шляпка у грибочка не виглядала такою плоскою, ми трошки завертаємо края. Тепер кріпимо шляпку на ніжку, трошки придавлюємо і ще опускаємо ще раз наші краєчки. І тепер нашому мухомору не вистачає лише чого? Правильно, білих цяточок на шляпці. Це його відмінність від інших грибів. Для цього беремо шматочок білого пластиліну, відриваємо маленькі шматочки і робимо ось такі маленькі кульки. Потім кладемо їх на шляпку і трошки притискаємо. Ось так. Беремо наступний. Ось такі яскраві мухоморчики в нас вийшли. Надсилайте фото ваших робіт, я буду дуже чекати.